Вітаю. Головне на цю мить в матеріалах наших кореспондентів. Я дякую, що ви з нами. Жоден український солдат за останню добу не загинув у зоні АТО, але було поранено восьмеро. Донецький аеропорт знову накривали градами. У самому ж місті через чутки про можливий масштабний штурм летовища здійнялася паніка. У РНБО кажуть, інформацію поширюють провокатори. А ось на Луганщині зараз не стріляють, але Збройні сили Росії продовжують вести активне спостереження за територією за допомогою безпілотників. Крім того, через зруйновані електрогазові та тепломережі регіон може залишитися взагалі без опалення. Подробиці буремних подій на сході далі.
Донецьке летовище знову під вогнем з градів. Зранку бойовики двічі цілились у диспетчерську вежу аеропорту. Загиблих серед українських військових немає, кажуть у РНБО.
Спостерігається зменшення кількості та інтенсивності обстрілів позицій сил антитерористичної операції. За вчорашній день не було зафіксовано жодного обстрілу із застосуванням ракетними системами залпового вогню. Але вже сьогодні зранку о 8:25 та о 8:30 терористи двічі обстріляли з градів диспетчерську вежу Донецького аеропорту.
Але може бути нова спроба штурму. Очевидці повідомляють, під'їзди до летовища бойовики перекривають танками, а місцевим жителям радять їхати геть. У цілому ж минула доба у зоні АТО була спокійніша, ніж напередодні. Не загинув жоден військовий, але поранень зазнали 8 солдатів. Бойовики обстріляли блокпост біля Березового, що на Донеччині, під час планової перевірки військовими автотранспорту. Згодом пішли на штурм, але він був невдалий.
О третій ночі бойовики намагались штурмувати цей блокпост. Злагодженими діями українських військовослужбовців атака бойовиків відбита. Втрати бойовиків за добу складають до 4 осіб.
Неспокійно вночі було і в районі Дебальцевого та в прилеглих селах, де по українських військових неконтрольовані збройні формування також відкривали вогонь з мінометів. Попри це, сили АТО продовжують ретельніше облаштовувати свої позиції. Як приклад, селище Піски. Перебуваючи під обстріли, наші вояки отримують допомогу від волонтерів та укріплюються.
Ну, ситуація напряжена у нас. Буває таке, що чуть спокійніше, буває 2 часа, а потім починають опять мінометні обстріли.
Під захистом військових і місцеві жителі вони були вимушені покинути свої домівки і вирушити туди, де немає бойовиків. Однак недалеко через обстріли люди поки що не можуть жити спокійно.
Дочка вот 5 километров, шахта Октябрьская, у нее квартира здесь. И мы к ней поближе ехали. И вот на такую лиху годину, як кажуть на Україні, попали. Вот, в августе был год. Кто знал, что такое будет? А куда мы теперь уедем? У нас дом продан. У дочки еще хуже делается, потому что наши туда бомбят, украинцы, а ДНРовцы сюда бомбят. И мы под перекрестным огнем.
А ось на Луганщині зараз не стріляють, але Збройні сили Росії продовжують вести активне спостереження за територією за допомогою безпілотників. На територіях, які тимчасово контролюють терористи, під загрозою повного зриву опалювальний сезон.
Вони перебили нам все світло, всю воду, весь газ.
Ну, майже знищили всю інфраструктуру.
Критична ситуація нині там, де керує так звана ЛНР, а саме в Луганську, Алчевську, Антрациті, в Перевальському, Ровеньках, а також у Краснодонському і Перевальському районах. Натомість жителі села Кримське на Луганщині нарешті отримали пенсії та соціальні виплати. Загалом 5 мільйонів гривень. Люди не бачили грошей з квітня. Це остання сільська рада Луганської області, що перейшла під українську юрисдикцію за мінськими угодами. Українські військові звільнили Кримське 5 днів тому. Щоправда, бойовики відійшли недалеко. До найближчих позицій ворога менше як 2 кілометра.
Бійцям АТО пообіцяли підвищити зарплати незалежно від того, до підрозділу якого військового відомства входитимуть армійці. Вони отримуватимуть однакову платню. Приміром, якщо майор чи полковник Збройних сил мав понад 21 тисячу гривень, то такі виплати відтепер будуть і в офіцерів Нацгвардії чи прикордонної служби. Зростання зарплатні відбудеться і для рядових солдатів. Отримуватимуть орієнтовно по 10 тисяч гривень. І унікальне обладнання для лікування та реабілітації поранених бійців АТО тепер є у головному військовому клінічному госпіталі. Дивомедтехніка допомагає відновити тканини суглобів та загалом поліпшити стан опорно-рухового апарату хворого. До кінця року сучасним медобладнанням обіцяють поповнити кілька державних лікарень. Олена Лоскун продовжить.
Микиті 26, він киянин і має двох дітей. На передову пішов добровольцем, стояв на блокпостах. Там і отримав травми щелепи та ноги, коли рятував пораненого товариша, бо бійців обстрілювали із градів.
Я побачив свого товариша, біля якого взорвався снаряд. Я ще мій однослужбовець схопили його, підвели до БМП, я почав йому надавати медичну допомогу. Ми їхали вже в самому десантному отсеку, і був взрыв сильний. Після цього нас витягли з БМП, штани в мене вже потім я як узнав, були ліва штаніна обгорівша.
Загалом у військовому госпіталі перебуває 600 поранених бійців. У них різні історії і травми. Дехто втратив кінцівки і нині у важкому стані. Для лікування поранених та їх реабілітації держава закупила спеціальне обладнання. Одразу 4 надсучасних прилади. Таких раніше у медзакладі не було. Апаратура європейська і має пришвидшити процес одужання та реабілітації наших армійців. Купували її на умовах тендеру.
544 тисячі гривень – це фонд соціального захисту інвалідів. Це за рахунок фонду. Ще у нас є 10 мільйонів гривень до кінця року. Ми теж будемо придбати таке обладнання, яке потрібно для того, щоб скоріше реабілітацію надати нашим бійцям, постраждалим учасникам АТО.
Микита сам ходити поки що не може, тож на процедури його доправляють на візку.
Этот аппарат помогает своими физическими свойствами, вот этими ударами маленькими, он раздробляет соли, которые непосредственно находятся в этом суставе, и улучшает кровообращение сустава. И поэтому в суставе не образуется контрактура, он продолжает, хоть он постоянно зафиксирован, он начинает быстрее разрабатываться, соли не собираются, и он не спаивается.
Скільки процедур необхідно пройти Микиті, щоб повністю одужати, лікар прогнозувати не береться, бо це невдячна річ. Однак на ноги пораненого бійця за допомогою нової апаратури поставити обіцяє. Каже, щоб допомогти й іншим нашим хлопцям, медики працюватимуть у цьому кабінеті у дві зміни.
Ми приблизно плануємо десь за добу встигати десь приблизно ну, 35 хворих пацієнтів таких у нас будуть, бо треба після кожного провести очистку, після кожного, щоб він десь остив. Це тривалість лікування буде десь півгодини.
Тим часом Микита вирушає на іншу процедуру. Утім, думає зовсім не про своє одужання. Думками він на фронті, там, де воюють та тримають оборону його друзі. Найзаповітніша мрія Микити – зустрітися із ними цілими і неушкодженими.
У мене тут є сім'я, але там моя сім'я по життю залишилась. Хлопцям треба триматися. Це наша надія і опора, яка там залишилась.
Олена Лоскун, Василь Дендін. Новини UBR.
Службі безпеки України вдалося зірвати план російської ФСБ щодо дестабілізації парламентських виборів в Україні. Про це заявив очільник відомства Валентин Наливайченко. Крім того, СБУ під Києвом затримала генерала ФСБ. Його підозрюють в організації протестів Нацгвардії під адміністрацію президента та вивезенні тіл загиблих росіян з Донбасу. За словами очільника СБУ, затриманий представився генералом Федеральної служби безпеки Росії та помічником депутата Держдуми.
Чи є він генералом ФСБ чи ні, нам це тепер не цікаво. Він дає свідчення і буде допитаний разом з іншими ляльководами, які ніякого відношення до нашого громадянства не мають, але мають наміри і вчиняють злочини на нашій території.
Сьогодні останній день передвиборчої кампанії. Вже опівночі уся агітація заборонена. Субота має бути днем тиші. Сьогодні ж спостерігачі підбивали підсумки передвиборчих перегонів, скільки зафіксували порушень законодавства та наскільки прозорим та чесним повинно стати волевиявлення в неділю. Денис Квартальнов розповість.
Ці парламентські перегони чистіші за попередні. Це усі як один стверджують офіційні спостерігачі. Однак не все так райдужно. Деякі потенційні депутати не гребують протизаконними технологіями. На сьогодні громадянська мережа «Опора» зафіксувала понад 500 порушень.
На першому місці це порушень правил ведення виборчої агітації 212 фактів, зафіксованих і перевірених нашими спостерігачами.
На другому місці це підкуп виборців. Станом на сьогодні зафіксовано 117 фактів і інцидентів. На третьому місці це застосування адміністративного ресурсу 84 факти.
Така кількість порушень, зазначають спостерігачі, не кричуща. Її варто було очікувати, адже половина парламенту обирається за мажоритарною схемою.
Комітет виборців відзначає значне покращення якості виборчого процесу, значне зменшення фактів підкупу виборців і фактично ліквідація таких негативних явищ, як тиск на виборців, як використання системного адміністративного ресурсу.
У день обрання Верховної Ради спостерігачі сподіваються зафіксувати невелику кількість порушень. Покладають надії на новий закон, що передбачає кримінальну відповідальність за підкуп виборців, підробку бюлетенів та фальсифікацію результатів.
Ми сподіваємося, що, можливо, в день голосування вдасться за допомогою, скажімо, цих змін змінімізувати спроби запустити каруселі і купівлю через купівлю бюлетенів у людей, які виносять їх. Оці технології можуть бути мінімізовані, оскільки все-таки є великі сподівання на те, що органи внутрішніх справ на цих виборах будуть діяти, виходячи з закону, а не з інтересів тих чи інших політичних сил.
Взяти участь у голосуванні не зможуть майже 5 мільйонів громадян України. Проводити вибори в Криму зовсім не будуть. А ось на Луганщині і Донеччині досі невідома точна кількість округів, де можна буде проголосувати.
В Донецькій області, за нашими підрахунками, 49% виборців не зможуть взяти участь у голосуванні, а саме 1,6 мільйони. І Луганська область – це 69% виборців не візьмуть участь у голосуванні, 1,2 мільйони.
З майже 200 тисяч переселенців отримати бюлетень зможе трохи більше як 10%. Лише 31 тисяча осіб встигли вчасно змінити місце голосування. Денис Квартальнов, Сергій Моргун, Дмитро Бойчак. Новини UBR.
СБУ порушила справу проти Сергія Аксьонова та Володимира Константинова. Самопроголошеним прем'єру та голові Ради Криму інкримінують посягання на територіальну цілісність держави. Про це заявив голова Служби безпеки Валентин Наливайченко. За його словами, СБУ готує низку справ і проти депутатів-сепаратистів. Кримінальне провадження щодо них планують відкрити після виборів. Зараз цьому перешкоджає депутатський імунітет. А тим часом екс-міністра охорони здоров'я Раїсу Богатирьову оголосили в розшук, а майно арештували. Їй закидають розтрату та заволодіння коштами держбюджету в особливо великих розмірах. Правоохоронці встановили, Раїса Богатирьова за змовою із групою осіб привласнила понад 6 мільйонів гривень. Західна Україна зустріла зиму. Там випав перший сніг за лічені хвилини, а вулиці вкрив 5-сантиметровий покрив. Місцеві комунальники працюють у посиленому режимі, а люди активно обговорюють достроковий початок зими у соцмережах. Виставляють фото засніжених вулиць та дворів. І чи надовго засніжило, знає Юлія Шост.
Заснули восени, а прокинулися взимку. Раптовий жовтневий снігопад не став сюрпризом хіба що для івано-франківських комунальників. Від учора вони працюють у посиленому режимі.
Загалом 6 піскорозкидувачів є і близько 7 одиниць снігоприбиральної техніки. Снігоприбиральна техніка стоїть наразі, а піскорозкидувачі зараз ми, якщо сніг не припиниться, то десь ближче до годинки 4-5 ми знову не вийдуть у місто і посиплять повністю всі дороги, центральні дороги міста.
Синоптики прогнозують, що до вечора снігопад не припиниться. Попри істотне погіршення погоди, у регіоні поки що обійшлося без ДТП. Тим не менше, Державтоінспекції просять водіїв бути обачними.
Перейти на зимові шини під час руху, не перевищувати швидкість руху, не робити різких маневрів під час керування транспортним засобом.
Єдині, хто радіє снігу посеред осені – це дітлахи.
Що там є? Снігова баба? Так. Так. А ти помагай мамі, помагай. Отак.
Завтра опади на території країни майже повністю припиняться, заспокоюють в українському гідрометцентрі. Вночі можливий мокрий сніг у південних областях та на Прикарпатті і Закарпатті. Надалі в Україні буде сухо, але холодно. Вночі температура падатиме до мінус 10, а на півночі навіть до мінус 12 градусів.
Сьогодні середня добова близько мінус 1 градусу. Це є нормою для другої половини листопада, тому по факту ми маємо випередження середньодобової температури на місяць вперед.
До речі, примхи природи сьогодні відчули не лише жителі західних областей, а й північного сходу. У Харкові сьогодні замерз фонтан довкола пам'ятника закоханим. Синоптики кажуть, таке похолодання у жовтні для України рідкість, але не унікальне явище. Востаннє подібну погоду спостерігали 1976 року. Юлія Шост, Алі Карімов. Новини UBR.
Лише більше як половину житлових будинків в Україні підключили до опалення, а тепло вже є у 64% шкіл. Ним забезпечені 3/4 дошкільних навчальних закладів та майже 70% лікарень. Першою серед регіонів обігрівати всі установи соціальної сфери почала Рівненщина. Наздоганяє її і Вінниччина, Житомирщина та Миколаївщина повністю опалюють лікувально-профілактичні заклади та завершують підключення шкіл і садочків. У Києві тепло вже подали до понад третини житлових будинків. І стало відомо, скільки коштуватиме тепло для населення у всіх регіонах. Тарифи зросли на 30-50% і набудуть чинності у листопаді після реєстрації Міністерством юстиції. Переважно в Україні вартість опалення становитиме 10-11 гривень за один квадратний метр житла.
Тобто за обігрів середньої хрущовки доведеться віддати близько 500 гривень за місяць. Але платити треба буде лише під час опалювального сезону, тобто до квітня, а не увесь рік, як раніше. В областях та великих містах тарифи значно різняться. Найвищі вони в Кривому Розі – майже 13 гривень за квадрат, у Кіровограді – 12,35 та Сумах – 11,73. Найменше віддаватимуть жителі Івано-Франківська – 5,69, Львова – 6,08 та Вінниці – 6 гривень 25 копійок. Проте на шестимісячну оплату перейшли не скрізь. У Львові розцінок не змінювали і отримуватимуть рахунки населення там буде протягом усього року. Крім того, українці отримають більше дешевої електрики для опалення. Нацкомісія з регулювання енергетики та компослуг сьогодні підвищила обсяги її споживання за найменшим тарифом із 3600 до 5000 кВт годин. Нагадаю, для населення, яке використовує для обігріву електроустановки, плата становить майже 24 копійки за кожну кіловат-годину. Ця норма діє у період з 1 жовтня до 30 квітня. У Києві готуються до спалаху еболи. Столична влада вже розробила два плани дій. За першим у міських лікарнях зарезервували 85 місць для дорослих та 52 для дітей. Другий варіант підготували на випадок епідемії. За ним планують виділити 1500 ліжок як для хворих, так і для тих, хто з ними контактував. Місцева влада підкреслила, що у разі підозри на лихоманку госпіталізація обов'язкова. Нині жертвами смертельної інфекції стали понад 4,5 тисячі осіб. Найбільше від неї постраждали Ліберія, Сьєрра-Леоне, Гвінея та Нігерія. Новий випадок захворювання еболою спричинив хвилювання на фінансових ринках світу. Заразився працівник організації «Лікарі без кордонів». Чоловік кілька днів тому повернувся до Нью-Йорка з Ліберії, де працював близько місяця. Встиг поспілкуватися лише з кількома людьми. Дівчину та двох друзів лікаря про всяк випадок помістили під нагляд. Однак закликають мешканців не панікувати.
Люди з лихоманкою Ебола заразні, коли вони хворі, заразні рідини їхнього організму. Коли лікар пересувався в метро, він ще не мав лихоманки. У нього не було ніяких проблем із біологічними рідинами, тобто не було ні діареї, ні блювоти, ні втрати крові. Усі ці симптоми виникають, коли людині стає гірше. У нього не було цих симптомів, у нього ще не було вірусу Еболи.
Черговий антирекорд російських грошей. Долар перевищив 42 рублі на торгах московської біржі і встановив новий максимум. Таке падіння може негативно вплинути на Україну, попереджає український прем'єр. Бо після здешевлення валюти північний сусід буде намагатися заполонити своїми товарами український ринок. Це може дестабілізувати економіку нашої держави. Тож глава уряду доручив Мінекономіці, фіскальній службі та аграріям розробити механізми реагування.
Як правило, такі фінансові кризи російські потім мають негативний вплив, в тому числі і на Україну.
Фактично, це сьогодні така чорна п'ятниця для російської економіки і для російського рубля. При падінні курсу зараз росіяни будуть намагатися свої товари швидко продавати в Україну, тому що є конкурентна перевага.
Скандал у Євросоюзі. Другий день саміту в Брюсселі відзначився економічними суперечками. Довелося навіть переривати засідання. Вимоги Єврокомісії обурили Велику Британію. Лондон зобов'язали перерахувати до бюджету Євросоюзу більше як 2 мільярди євро протягом кількох тижнів. Назвали це додатковими податковими виплатами. Суму мають сплатити, бо економіка країни розвивалася найкраще. Їх спрямують, щоб профінансувати потреби Німеччини та Франції, адже вони не показали належного темпу економічного зростання. Прем'єр-міністр Британії вважає, що це неприпустимо. Потужний вибух на газопроводі в Німеччині. Загинув чоловік, десятки людей постраждали. У Швеції згорнули масштабну пошукову операцію підводного човна. При цьому витратили майже 3 мільйони доларів. І з'ясувалися нові подробиці авіакатастрофи у московському аеропорту Внуково. Огляд міжнародних подій від Анни Боль.
Вибух на газопроводі німецького міста Людвігсхафена. Загинув один працівник. Десятки людей травмовані, деякі у важкому стані. Точну причину аварії наразі з'ясовують. Та вже відомо, що вибух стався під час будівельних робіт. Ймовірно, екскаватор зачепив трубу, яка подавала газ під високим тиском. Почалася пожежа. Автомобілі, що були припарковані неподалік, згоріли вщент. Вогнеборці боролися з полум'ям кілька годин. Свідки розповідають, що вибух був надзвичайно потужний. У радіусі 100 метрів у будинках повилітали шибки. Підприємство, якому належить газопровід, є дочірньою компанією російського «Газпрому» та німецької фірми «БАСФ». Пошуки згортаються. Швеція припиняє наймасштабнішу військову операцію з часів Холодної війни. Тиждень тому Збройні сили країни помітили діяльність невідомого підводного об'єкта поблизу берегів Стокгольмського архіпелагу. Припустили, що це може бути іноземна субмарина. Пізніше виявили активність ще одного підводного човна, та затримати порушників водних кордонів не вдалося. Пошуково-розвідувальна операція виявилася недешевим задоволенням. Обійшлася шведському уряду майже в 3 мільйони доларів. Військові припускають, що невеликі субмарини оглянули територію та згодом покинули водні простори Швеції.
Det kan ha varit en mindre farkost. Det kan vara andra
За оцінкою Збройних сил, певна іноземна підводна діяльність тривала поблизу Стокгольмського архіпелагу. Протягом операції не вдалося знайти підтверджень, зокрема про тип судна, належність державі чи мету його прибуття. Вважаємо, що на цей час об'єкти вже вийшли з територіальних вод Швеції.
Observationer som fortfarande är mycket trovärdiga.
Ще два арешти у справі авіакатастрофи у Внуково. На час проведення слідства затримали авіадиспетчера Олександра Круглова та інженера аеропорту Володимира Ледіньова. Захист клопотав відпустити їх під заставу. Однак слідчі стверджують, що на волі підозрювані можуть знищити деякі докази. Авіакатастрофа у Внуково сталася в ніч на 21 жовтня. Приватний літак виконував рейс Москва-Париж та на злітній смузі врізався в снігоприбиральну машину, перекинувся і згорів. Загинуло три члени екіпажу і пасажир, глава французького нафтового концерну «Тоталь» Крістоф де Маржері.
Група російських експертів разом з французькими колегами вже розшифрували чорні скриньки літака. Вдалося дізнатися, що злітна смуга перед вильотом залишалася вільна. Екіпаж не проводив переговорів з наземними службами, а системи повітряного судна були справні. Припускають, що у диспетчера аеропорту Внуково міг зникнути радіозв'язок зі снігоприбиральною машиною, тому запобігти зіткненню було неможливо. Анна Боль, новини UBR.
Новини на UBR щогодини. Бережіть себе і думайте про хороше. До зустрічі.